Найбільш забруднені водойми Чорнобильської зони знаходяться в радіусі 10 кілометрів від атомної станції. І все ж, навіть у цих радіоактивних водах живе риба і земноводні. Ступінь забруднення деяких видів перевищує допустимі норми у 4000 разів. Біля Чорнобильської станції, у теплих водах ставка охолоджувача і спеціальних каналах природа створила своїх підводних гігантів. Тут, у місцях, куди після аварії рідко ступала нога людини, народилася легенда про чорнобильських сомів, що виросли до неймовірних розмірів. Частина цієї легенди – правда. Вода ставка охолоджувача, що колись подавалася до реакторів, завжди була теплішою, ніж у природних водоймах. Температура тут на кілька градусів вища, створювала ідеальні умови для росту риби.